У Чернівцях завершилась реконструкція двох будівель за проєктом «НЕФКО». На кошти Європейського Союзу у місті облаштували додаткове житло для внутрішньо переміщених осіб та поліклініку. Деталі уже за мить.
У новому гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб зможе проживати п'ятдесят одна людина. У Чернівцях завершили реконструкцію соціального житла на вулиці Шкільній, двадцять п'ять та міської поліклініки номер три.
У двадцять другому році, так і в двадцять третьому зараз, то, то є проблема із житлом. У двадцять другому році ми, ми виділили це приміщення. Ви, певно, бачили, що це приміщення було в жахливому стані, не знаю, чи у вас є фотографії. Тут, тут колись це, це, це була СЕС, станція, але це довгий час то, то це приміщення було порожнім. Воно було майже в аварійному стані, в, у занедбаному. Ну і за, за допомогою Європейського Союзу, НЕФКО, який виділили нам кошти, рішення, що було прийнято всередині двадцять другого року, з підрядником заключили в кінці двадцять другого року, це от рік і пару місяців і тривали ремонтні роботи. І зараз ви бачите, в якому, ну, стані тобто це приміщення.
Ключі від житла вже віддали першим мешканцям. Загалом в будівлі є шістнадцять таких кімнат.
Приміщення всі є в власності міста, і з цими сім'ями заключаються до договори спочатку на, на, на один рік, і потім, ну, при необхідності вони будуть подовжуватися.
На ремонт та добудову приміщення на вулиці Шкільній міжнародна фінансова організація «НЕФКО» виділила вісімсот тисяч євро. Однією з важливих вимог фінансування робіт була екологічність будинку та лікарні.
Загальний бюджет проекту мільйон триста тисяч. Це на лікарню і на будинок. А також Да, євро.
Це євро.
Завдяки такому проекту ми не просто да, будуємо якийсь новий будинок, а ми сприяємо якійсь успішній, успішній трансформації закинутої будівлі в таку енергоефективну, яку ми бачимо її зараз, із тепловими насосами, і на даху в нас є сонячна електроста-, сонячна електростанція на гаряче водопостачання, і це якраз основа роботи НЕФКО, тому що кожен наш проект, він містить якусь в собі зелену компоненту, і ми будуємо і реконструюємо будинки по найкращим європейським стандартам.
Попередня будівля була, ну, трішки в занедбаному стані, вона була двохповерховою, але ми надбудували ще один третій поверх. Тобто, в принципі, було розроблено гарний проект концептуальний, який передбачав збільшення загальної площі, бо є щільна міська забудова всередині міста, так, немає місця створення нових квадратних метрів, тому ми пішли вгору і створили новий.
Підрозділ третьої поліклініки на Головній двісті вісімнадцять також капітально відремонтували за кошти Є С. Зараз там працює одинадцять медичних фахівців.
Все, що ви бачили на першому поверсі, тобто були просто голі стіни, оббиті там до цегли, тобто перекладена повністю вся комунікація, це електропостачання, вода, каналізація, опалення.
Оздоблення всіх робіт, також закуплено практично все меблювання і дуже велика частина обладнання там для кардіологів, мамологів, різні тумбочки, каталки і так далі. Так далі. Це все також закуплено за європейські кошти.
В обох спорудах обладнали підйомники для людей на кріслах колісних та утеплили фасад, а також встановили альтернативні джерела енергії – сонячні колектори для нагрівання води і теплові насоси. Додаткове житло для внутрішньо переміщених осіб планують облаштувати також на місці колишнього жрепу на вулиці Політаєва, де триває ремонт. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.